У цьому відео ми розкажемо про ТОП 6 осушувачів повітря, які вибирають наші клієнти. Ці осушувачі відносяться до виробників Maxton та Aircond. Вони є найбільш популярними серед наших покупців, адже мають хороші характеристики і дуже гарну якість. Сьогодні в цьому відео про кожну з моделей ми трошки розкажемо. Перша модель, яка попала в цей топ, це осушувач повітря Maxton MX-12S. Ця модель постійно вдосконалюється, і даний варіант осушувача зараз іде з іонізацією та керуванням Wi-Fi. Тобто це смарт-пристрій, який можна налаштовувати через ваш смартфон. Даний пристрій має продуктивність до 12 літрів конденсату на добу, об'єм баку у нього 2 літра. Пристрій має всі доступні налаштування як з панелі, так і в смартфоні. Ви можете задавати вологість, ви можете ставити таймер, навіть є розклад, коли він буде включатись, виключатись. Дана перевага моделі цієї в тому заключається, що пристрій споживає дуже мало енергії, це 190 Вт, і при тому видає саме низький рівень шуму, це 36 дБ. Цей осушувач дійсно тихий, дійсно енергоефективний. Даний пристрій підходить для приміщень, для кімнат різних до 40 квадратних метрів і працює в діапазоні від 5 до 38 градусів. Слідуючий осушувач на 12 літрів – це Aircond. Ця модель дуже схожа до Maxton, у нього трошки менше повітряний потік, в порівнянні з Maxton тут 120, у Maxton 130, він йде на площу 35 квадратних метрів. Дизайн у даного пристрою дуже гарний, він компактно виглядає, він має невеликі розміри. Він також має всі необхідні налаштування зверху на панелі, хоч немає смарт-керування, але доступно є все. І таймер, і є також коригування швидкості вентилятора. Ви можете задавати різні режими, наприклад, сушка білизни, по вологості конкретно. Є кнопка блокування від дітей і також є режим комфорт. Даний пристрій також відноситься до класу тихих осушувачів, він трошки голосніший від Maxton, але також він працює комфортно. Споживає він теж небагато, до 200 Вт, має бак на 2,5 літри. І, звичайно, якщо брати по, скажімо так, по специфіки переміщення, то даний пристрій можна переміщати по різних кімнатах, площа до 35 квадратних метрів, є коліщата і є по боках ручки, за які можна перенести пристрій. Якість пластику виконання дуже гарна і пристрій дійсно виглядає сучасно. Слідуюча модель осушувача повітря – це Aircond на 20 літрів. 20-літровий Aircond йде на площу 55 квадратних метрів. У нього дуже цікавий дизайн, така дизайнерська панель зверху, вставка. Є у нього заслінка, вона відкривається вручну. Перед кожною роботою осушувача ви собі відкрили цю заслонку. Перевага може бути в тому, що ви направляєте заслінку, коли вам потрібно. Наприклад, якщо сушите речі, це дуже корисно, адже ви направили на речі і йде сушка речей.
Тобто інтенсивніше. Зверху знаходиться панель. Панель має фізичні кнопки, вони приємно натискаються. Даний пристрій має іонізацію повітря. У нього є також всі необхідні режими: це коригування швидкості вентилятора, сушка білизни, по вологості, режим комфорт і режим таймер. У нього налаштування, до речі, похожі до Aircond 12. Є дисплей, на якому показується вологість, і якщо брати по характеристиках, то даний пристрій пропускає 150 метрів кубічних повітря в годину, 55 квадратних метрів може опрацювати. Має вже вмісткий бак. Якщо подивитись на даний пристрій, бак тут вже має 4 літра. І перевагою даної моделі є те, що в нього компресор Panasonic. Це надійний компресор, який буде багато років вам працювати. І причому, знову ж таки, даний пристрій також енергоефективний, він споживає небагато енергії. Далі модель Maxton на 20 літрів. Він йде на 60 квадратних метрів, так як повітряний потік у даній моделі вже більший, до 180 метрів кубічних в годину. Даний пристрій керується як з панелі, так і по смартфону. У нього є вбудований Wi-Fi модуль, і ви можете підключити до свого модему і керувати віддалено даним пристроєм. Ви можете виставляти розклад, можете виставляти всі параметри, які є на панелі, можна керувати і так, і так. Тут панель іде сенсорна, є дисплей, на якому показується рівень вологості, є нічний режим, є швидкість регулювання вентилятора, іонізація, кнопка блокування від дітей, коли панель буде заблокована і дитина нічого не натисне. Ви можете вручну виставляти вологість, є таймер, є різні режими, наприклад, сушка білизни або режим постійний. Даний пристрій має також LED-індикацію на передній частині корпусу кольором, яка показує відносно рівня вологості, знову ж таки, яка зараз ситуація. Якщо, наприклад, червоним, то вологість висока. Якщо синім, то вологість зараз в нормі. Даний пристрій також має коліщатка, є такі спеціальні ніжки, які запобігають перехиленню пристрою, він не впаде. Даний пристрій має об'єм баку 4 літра. У цій моделі також вмісткий бак, він має додаткову кришку. І даний пристрій збирає, знову ж таки, до 20 літрів конденсату на добу. Як для 20-літрової моделі, то він працює тихо, рівень шуму у нього до 38 дБ і споживає він орієнтовно 350-400 Вт, в залежності від навантаження, від того, яка у вас вологість, яка температура, по його інтенсивності роботи. Якість збірки виконання пристрою дуже хороша. На Maxton йде гарантія 3 роки, як і на Aircond. Це два виробника, які дають найбільшу гарантію, адже якість у них дуже хороша. Maxton, ця модель вже випускається давно, вона перевірена часом і дійсно працює дуже гарно.
Слідуча модель — це також Aircond, але на 26 літрів. Він вже трошки відрізняється від дизайну попередніх осушувачів. У нього зверху є ручка, за яку можна легко перенести пристрій. У нього заслінка вже працює автоматично. Ви коли включаєте, вона відкривається, і причому її можна коригувати фіксовано, щоб вона стояла, або можна, щоб вона розвіювала повітря. В принципі, це дуже зручно для того, що коли ви сушите речі, щоб направити потік саме на речі, щоб вони швидше сушили. А так, відповідно, повітря все одно виходить сухе, і ви приміщення сушите рівномірно. Даний пристрій також іде на коліщатах, можна пересувати по приміщенню дуже просто, 360 градусів даний пристрій обертається. Такий простий класичний дизайн. І пристрій також виконаний гарно. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то у даному пристрої йде основний фільтр сітка, є додатковий вугільний фільтр. Бак у нього йде на 5 літрів. Ось так виглядає бак, він має кришку, має ручку, зручно перенести. Також є віконечко, через яке ви можете спостерігати рівень заповнення баку. Ось бак легко виймається і легко ставиться назад. Дана модель розрахована до 65 квадратних метрів, продуктивність 26 літрів і споживає даний пристрій орієнтовно 400-450 Вт. Це в максимальному навантаженні, а там може бути і менше. По рівню шуму це вже пристрій трошки вище має сегмент, тому що все-таки це потужний агрегат, але з ним комфортно знаходитись, він не є дуже голосний, але з урахуванням, що це 26, то рівень шуму для нього, скажімо так, нормальний. Слідуюча модель іде Aircond на 30 літрів. Зразу кидається в очі, на передній частині є такий дисплей, на якому показується вологість, показується анімація. У окремому відео ми про це розказували. Пристрій виглядає дуже так дизайнерськи, сучасно, дійсно впишеться в будь-який інтер'єр і виконаний дуже гарно. Зверху у нас є панель налаштувань. На панелі налаштувань ми можемо побачити основні кнопки, кнопки сенсорні, ви можете виставляти вологість, є таймер, є іонізація повітря, є сушка білизни, режим комфорт і можна коригувати швидкість вентилятора. Даний пристрій має по боках ручки, за які можна перенести пристрій. Він також іде на коліщатах, переміщається дуже просто по любій поверхні. Якщо перевернути на задню частину корпусу, то ми бачимо тут основний фільтр сітка, який чиститься, миється, і маємо великий бак на 6,5 літрів. В баку є поплавок, є функція, як і у всіх осушувачів, автозаповнення, тобто коли осушувач заповнить бак, то він автоматично виключається. І відповідно ви можете перенести за ручку повний бак з водою, вилити воду і поставити його назад. Даний осушувач розрахований на площу до 70 квадратних метрів і збирає до 30 літрів конденсату.
Споживає він потужності 450 Вт орієнтовно, для 30-ки це небагато, і рівень шуму у нього також для 30-літрового осушувача невеликий. Це знову ж таки потужність ще більше від 26-ки. Якщо ви хочете поставити в маленьке приміщення, то враховуйте знову ж таки такий показник, як рівень шуму. Якщо ми говоримо про приміщення 70 квадратних метрів загальне, де він буде працювати, то його відчувати сильно не будете. В кінці цього відео можна зробити невеликий підсумок. Всі осушувачі мають свої певні параметри, мають певні переваги, і тут ви вже обираєте, який осушувач вам більше підходить. Звичайно, основний параметр підбору осушувача – це площа і продуктивність. Ну а далі ви вже дивитесь на параметри, які вам цікавлять. Це смарт-керування, це іонізація, це блокування від дітей, об'єм баку. Якщо для вас важливо споживання енергії, рівень шуму, то також на це можна звертати увагу. Є осушувачі, які дуже тихі, є осушувачі, які працюють трохи голосніше. Якщо у вас є якісь додаткові питання, і ви хочете, щоб ми підібрали вам осушувач повітря, який буде ефективний саме в вашій ситуації, то ви можете звернутися до нас по телефонах, і ми з радістю вас проконсультуємо.